Які, ну, по-перше, десь щось не розрахували, десь державні витрати додаткові, і це все впливає на те, що треба постійно перераховувати ті витрати, які уряд планує. Тобто тут, на жаль, от саме виникнення оцих...
Тобто, хто винні – військові, я зрозуміла.
Ну, я би не звинувачував військових в цій ситуації, але я розумію, але ні в якому разі навпаки не треба, щоб уряд робив військових єдиними винними в ситуації.
Я, звісно, що пожартувала. Абсолютно. Пане Іване, дякуємо дуже за нашу дискусію. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ну і рухаємося далі. Ось такою інформацією поговоримо про те, як COVID-19 вирує Україною. Але перед цим це новини з Одеси. Отже, наслідки атак, безпекова ситуація, зростання кількості випадків COVID-19 та незаконна втеча до Молдови. Чим живе Одеса та регіон цього тижня далі нам розповість наша кореспондентка від Новини Лайв Вікторія Яслик. Вікторія, вітаю тебе сьогодні. Розповідай.
У ніч проти 10 вересня ворог знову атакував Одещину. Ударні безпілотники росіян спрямувалися по Ізмаїльському району, де під обстріли потрапили складські приміщення та господарська будівля. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Попри це, ворог не припиняє цілеспрямованих атак на цивільну інфраструктуру, намагаючись тримати регіон у напрузі. Водночас на півдні згадують часи до повномасштабного вторгнення, коли ситуація з українськими моряками була стабільнішою. Адже саме вони довгі роки залишалися однією з головних опор економіки, приносили валюту в країну та підтримували свої родини. Проте війна зруйнувала цей баланс. Тепер головною проблемою стало те, що моряки фактично не мають можливості легально виходити в рейси з України. Ті, кому вдалося виїхати, залишаються працювати за кордоном, а разом із ними часто переїжджають і сім'ї. У результаті регіон втрачає кадри, а економіка країни – важливий фінансовий ресурс.
Це велика проблема і втрата не лише для моряків, а для нашої країни. Тому що наша країна економічно, особливо південь нашої країни, дуже залежав від праці моряків. Тому я вважаю, що сьогодні із-за цієї клятої війни ми втрачаємо українських моряків як клас.
Поки частина моряків позбавлена можливості підтримувати український бюджет, країна тримається завдяки допомозі міжнародних партнерів. Саме ця підтримка дозволяє виплачувати пенсії, зарплати бюджетникам та фінансувати соціальні видатки. Але виклики залишаються: інфляційні ризики, уповільнення економічного зростання та залежність від зовнішніх впливань. Попри це, гривня утримує стабільність.
Долар вирівнявся, а експерти прогнозують, що найближчим часом курс залишатиметься відносно сталим.
Ці процеси, вони пов'язані з періодичними змінами курсу з одного боку, і з іншого боку з міжнародним фінансовим ринком. На сьогодні на міжнародному фінансовому ринку долар стабілізується. Відповідно до нього і буде стабілізуватися і гривня, на мій погляд, на якийсь період. І, скоріш всього, до Нового року. А потім, ближче до Нового року, буде певний зріст, і подивимося, які у нас прогнози відповідно того, що який курс запланований на наступний рік. До Нового року варто чекати трохи тут буде не працювати на лаг, буде на випередження, скоріш всього, працювати система, і до Нового року буде певне підняття курсу долара.
Водночас непрості економічні процеси безпосередньо позначаються на одеситах. За статистичними даними, мешканці області накопичили понад мільярд гривень боргів за комунальні послуги. Найбільші суми припадають на утримання будинків та водопостачання. Та насправді борги ще більші, адже статистика не враховує несплачені рахунки за газ, тепло і електроенергію. Після таких новин постає питання, як правильно карати таких боржників та чи варто це робити взагалі. Ось що з цього приводу думають одесити.
Дивлячись, ну, мені здається, що треба розглядати кожну ситуацію окремо. Ну, все залежить від того, чого людина не платить. Якщо вона це робить свідомо, то авжеж карати треба. Але треба, ну, мабуть, створювати там якісь органи, інституції, ну, які будуть ну, розглядати окремо. Отак от.
А як на вашу думку, як правильно карати цих людей?
Арештовувати майно. Отак от, я вважаю.
Вважаю, що треба, бо це відповідальність.
А як на вашу думку, як правильно їх карати? Щоб це було, ну, якось по-людськи, можливо?
Ну, по-людськи в нас є судова система, яка повинна це вирішувати.
Здесь на земле есть такие правила. Если ты имеешь домик, если у тебя есть что-то, и ты живешь там в этой стране, то нужно выполнять, ну, какие-то правила. Другое дело, что, безусловно, нужно помогать людям зарабатывать эти деньги, а не урезать какие-то там, как это называется, делать какие-то законы, которые не дают предпринимателям или каким-то другим людям, ну, и зарабатывать, дать эту такую свободу и поддержку, да, потому что тут одна пишет, одна зачеркивает, да, так невозможно, чтобы было.
Наверно, ситуація залежить. Кожної людини своя, я не знаю.
Если она
Если принципово, то
Если она ездит на последней модели Мерседеса, одета в брендовую одежду, тогда можно карать. Так, по законам военного времени.
Никак. Нет, вы имеете в виду тех, кто специально не платит?
Не знаю. Примусово у них есть банковские карты.
Блокувати карту.
Зачем блокувати? Есть налоговая, выписали. И как оно, типа административные штрафы стягиваются принудительно. То же самое. Как-то ж можно придумать, государство знает как.
Ну, напевно, <laughs> треба їх карати. Картки блокувати, я так думаю. Ну, майно то вже занадто, а картки треба, да.
У таких непростих умовах багато хто постає перед непростим вибором – оплатити комуналку чи придбати продукти для сім'ї. Щоб зекономити, одесити йдуть на ринки, де можна і сторгуватися, і вибрати товар по душі. На привозі, головному базарі міста, продавці завжди готові піти на зустріч покупцю. Цієї осені ціни поступово зростають, але підприємці запевняють, намагаються максимально утримувати їх, щоб не втратити клієнтів. Якщо на овочевих рядах відчувається нестабільність, то ціни на м'ясо залишаються більш-менш сталими.
Сьогодні ми маємо картопельку 25 гривень, цибулька дуже смачненька, гарненька 25 гривень, морква 25, капуста білокачанна, це буде у нас по 30 гривень, кабачки 20, томати у нас різна ціна, рожеві будуть 65, червоні 55, чері жовтенькі будуть по 40 гривень за кілограм. Перець зелений у нас буде 55, червоний різні ціни є і 60 гривень, є 75, 70 гривень.
Задочек есть, я ж кажу, 250-240, лопаточка 220 можна. Есть челагачик, челагачик тоже 250-240. Шийка у нас стоит 320, 300 можна взяти і так далі. Ребро, ну вже все, що осталося. Реберце завжди дорожче. Ребро стоїть, значить, 250-240, почеревочок 220-200. Вот. В основному ціна осталася така, як і була з літа ще. Нічого не подорожало. Так, як ми були, так, як торгували, так і торгуємо. По базарам погано, чесно. Покупательська способність упала сильно.
Ще однією темою для обговорень цього тижня став статус Одеси у списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Уже майже 2 роки місто перебуває під цим почесним захистом. Світ визнав Одесу не лише портовим та курортним центром, а й унікальним культурним осередком. Разом із престижем статусу накладається відповідальність збереження архітектурної спадщини навіть у час війни. Попри обстріли і руйнування, ЮНЕСКО дає шанс Одесі залишатися в центрі уваги світу та залучати ресурси для відбудови. Проте головна відповідальність за збереження архітектури лягає все ж таки на плечі міста та держави.
Скажімо так, необхідність відповідати цьому статусу об'єкту всесвітньої спадщини. Я вважаю, на ворога вплинути неможливо, і міжнародна, скажімо так, політика і те, що відбувається, це наочно демонструють. Державі Росія з маленької літери, ну, нічого не заважає обстрілювати те, що вона хоче, а в тому числі і об'єкти культурної спадщини. І, ну, як на мене, це, ну, ніякого впливу на них не робить.
Саме архітектура є однією з найбільших цінностей міста. Водночас мешканці мають власні ідеї, що варто було б змінити чи покращити в сучасній Одесі. Одні наполягають на суворому збереженні історичного вигляду, інші вважають, що місто має розвиватися, не боячись нових рішень.
Відремонтувала деякі будинки, які розвалюються. <laughs> Я думаю, що це змінило би.
Це основне.
Ну, я думаю, да. Ну, архітектуру підтримувати.
Нічого, мені все подобається. Ви ж розумієте, що це все упирається в кошти. Ну і транспорт теж потребує оновлення, але дуже багато робиться і вже дуже багато зроблено. Нові трамваї, нові маршрути. Ну, зараз війна, ми всі це розуміємо.
Ну, я би зробила, напевно, можливо, якісь збори людей, де вони співають, танцюють, для того, щоб настрій мінявся і люди все ж таки могли переналаштовуватися на якісь нові, такі більш життєве сприйняття, да, цієї ситуації, в якій ми живемо з вами.
Во-первых, надо отремонтировать дома, которые очень много стоят в таком состоянии, как будто бы со Второй мировой войны, с-под Сталинграда, в таком разрушенном состоянии. Это в первую очередь.
В Одесі, мені здається, якщо у нас таке дуже морське місто вважається, напевно, би більш такі гарні пляжі, оборудовані, щоб це було більш доступно. Із прикладу, у нас є гарний пляж інклюзивний. І хотілося б, щоб насправді таких було ще більше. І, напевно, не тільки тоді вже і пляжі, а додати більше інклюзивності в наше місто.
Мені багато що подобається. Я не одеситка, але дуже часто сюди приїжджу. Мені ну, єдине, щоб змінити, це поменше російської мови. А так загалом все подобається. Напевно, стан архітектури все-таки бентежить, тому що багато що в плачевному стані, розвалюється, тому що немає реставрації. Тому так. З транспортом, наче непогано, добре, що сімерку запустили. <laughs> Це класно.
Що ж, одесити, як ніхто, люблять своє місто, тому бажають лише покращувати його. Таким був цей тиждень для півдня. З Одеси Вікторія Яслик та Олег Шпак.
Дякуємо, зокрема, нашій команді з Одещини. Рухаємося далі до нашого наступного гостя в нашій студії. Зокрема, це дебют саме в День Live. Валентин Наливайченко, народний депутат «Батьківщина», секретар Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Пане Валентине, рада вас вітати, чути, бачити в День Live на новинах Live. Слава Україні!
Дуже дякую, дуже приємно. І героям слава, тим більше на Daytime Live.
Точно. Ну, наше сьогоднішнє опитування від Новини Лайв. Зачитуємо вам, наші глядачі, його ще раз. І перше питання буде до вас так само з цього приводу, пане Валентине. Чи становлять військові навчання Російської Федерації і Білорусі небезпеку для України? Мова йде про Захід 2025. Так, це пряма загроза. Це перший варіант. Вірю, що Україна готова. Другий варіант. Третій варіант – не більш ніж завжди. Ну і четвертий варіант – переживати мають інші країни. Хочу нагадати, що Захід 2021 фактично став майданчиком певної репетиції Російської Федерації. Після того вона напала на Україну. Тобто є про що говорити. Що скажете ви, пане Валентине?
Я, безумовно, обираю першу відповідь, так, як і четверту.
Угу. Угу.
Так змінилася ситуація, особливо після ескалації останніх Російської Федерації, запуску бойових дронів, по суті, бомб літаючих не тільки на Україну, а й на Польщу.
Угу.
Це перше. І друге, це ж не секрет, що ці навчання «Захід-2025» є, і цього не приховувала ні Білорусь, ні Росія, репетицію щодо можливого захоплення Сувальського коридору.
Угу.
Тобто це вже територія Польщі, яка межує між Калінінградом, Білоруссю і фактично зачіпає інтереси і безпеку усіх країн-членів НАТО, сусідніх – Литва, Латвія і Польща.
Угу.
Тому, насправді, саме цього року ці навчання вже небезпечні не тільки для нас, але й для країн-членів НАТО.
Зараз поговоримо більше детальніше про Литву, Латвію, Естонію, Польщу. Але перед цим додамо трошки інформацію оперативної. Велика Британія. Дякуємо, зокрема, їм. Пам'ятаємо, що в нас взагалі договір про співпрацю на 100 років із Великою Британією. І тут, зокрема, Велика Британія ввела нові санкції проти Російської Федерації. Сильний удар по тіньовому флоту Росії та її військовим ланцюгам постачання. Володимир Зеленський повідомив, що до пакету увійшли 70 танкерів, 27 компаній, виробників і постачальників для російського ВПК, зокрема і тих, які залучені до виробництва іскандерів. Ну і так само до цього списку санкційно входять ще три фізичні особи. Ну а тепер переходимо трошки до Захід 2025, те, що відомо станом на зараз. Україна уважно стежить за російсько-білоруськими навчаннями «Захід 2025», що вже розпочалися на території Білорусі. До речі, завершаться вони 16 вересня. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що такі дії направлені не лише проти України. Давайте почуємо президента.
Вже фактично розпочались і військові навчання Росії та Білорусі на території Білорусі. Ми слідкуємо за цим в Україні. Наші військові фіксують переміщення російської техніки, розбудову воєнної інфраструктури. Сенс таких дій Росії точно не оборонний і спрямований точно проти не тільки України. Кожен в Європі відчуває, що Росія, на жаль, має можливості продовжувати і розширювати свою агресію. Отже, потрібні кроки. Сильні кроки, і не тільки від Європи, сильний тиск, який реально обмежить потенціал войовничості Російської Федерації.
Ну і тим часом Польща стягує близько 40 тисяч військових до кордонів із Білоруссю та Росією, повідомляють ЗМІ. За словами заступника міністра оборони, польська армія провела масштабні навчання за участю понад 30 тисяч солдатів, а також військових країн НАТО. Влада наголошує, що одне з головних завдань цих маневрів – відпрацювати сценарій можливого нападу на Сувальський коридор, стратегічну ділянку між Білоруссю та Калінінградом, що з'єднує Польщу і Литву. Те, про що ми, зокрема, з вами почали говорити, пане Валентине, давайте з приводу навіть не Захід 2025, а взагалі реакції польської сторони і всього альянсу НАТО на дії Російської Федерації, тому що все це лягає в одну саму конву. Спочатку ми побачили обстріл України, 800 дронів було випущено. В подальшому був удар по Кабінету міністрів України. В подальшому ще одна дійсна ескалація – Польща. Ну і тут так само Захід 2025, дуже добре все це лягає.
Ну, для нас нічого доброго, як і для наших партнерів.
Абсолютно.
Але я підтверджую, що така ескалація справді була свідомо організована і вчинена Російською Федерацією. І терористичними шахедами, і ракетами били і по нас, і частина цих шахедів, ми з вами говорили, перелетіла на територію Польщі.
Угу.
І треба розуміти, що мій висновок, що на таку ескалацію Путін пішов після свого візиту в Китай, після того, як надивився на військовому параді разом з лідером Китаю Сі і північнокорейським диктатором, і вирішив, що йому знову світ дозволить вести таку повномасштабну агресію та ще й загрожувати, погрожувати іншим країнам.
Угу. Угу.
Насамперед, безумовно, Польща. І не випадково ж Польща, пані Маргарито, тому що в Польщі в Жешуві якраз знаходиться той ключовий аеропорт і той ключовий логістичний центр, який допомагає в постачанні всього необхідного Збройним силам України.
Угу.
Мається на увазі вся та військова знаряддя, підтримка, яка надається нашими партнерами, Дуже багато і кількість, і якість її транспортується саме територією Польщі.
Угу.
Тому і я думаю, що насправді справжній план Путіна і Росії був застосувати дрони, намагатися залякати, призупинити, вплинути на постачання з території Польщі або через територію Польщі для Збройних сил України і зброї, і знаряддя. Але зараз реакція на Захід 2025, які справді розпочалися і до 16 вересня триватимуть, це блокування Польщею повністю кордону. Вони повністю закрили кордон з Білоруссю.
І повітряний простір так само.
І правильно зробили.
Угу.
Ну, кордон – це ж від землі і стовп до неба.
Так. Угу. Угу.
Тобто, насправді, це міжнародна кваліфікація кордону. Тому і небо теж закрите. Латвія, Литва теж закрили небо. І я, до речі, зараз спілкувався.
Литва також? Латвію чула, а Литву?
Так. Я спілкувався з литовськими нашими партнерами.
Ага.
Ми так само їх закликаємо, щоб вони теж перекрили кордон Білорусі. Білорусь має відчувати, якщо ти підіграєш військовому агресору Росії, то з тобою ніхто торгувати не буде і не дозволить тобі заробляти на транспортуванні. Вони ж за що територію Білорусі транспортують?
Угу.
Ну, дуже обмаль своїх товарів, насправді російські.
Угу.
Російські постачання, російська залізниця і багато чого іншого. Тому насправді можна і треба обмежувати і перекривати кордони Білорусі за такі навчання, залякування для своїх територій, для своїх країн. Але й це не все. Є те, що натівці тримають непублічним, і це насамперед посилення чергування бойової авіації. І не тільки, як раніше вони тримали основні аеродроми, це Естонія, а зараз розширюють цей периметр і включають і Литву, і Латвію.
Угу.
Ну, ясно, що Нідерланди вони і мали серйозне бойове чергування, але нідерландські F-35 зайшли і на допомогу Польщі так само там залишились.
Угу.
Я не називаю аеродроми, але повірте мені, це ті аеродроми, які досить близько знаходяться до кордону з Білоруссю і здатні будуть в будь-яку мить збивати будь-яку ракетну чи шахедну загрозу з боку Росії.
Угу.
І ще одне. Росія насправді блефувала до останнього перед цими навчаннями і обіцяли навіть той їхній орешник, навіть ядерну там прототипи зброї, таке все інше.
Так. Угу.
Але все це станом на зараз згорнулося мінімум в два рази. І за кількістю військових буде в два рази менше російських. І насправді немає ні у Путіна, ні у російських збройних сил тої потуги, про яку вони заявляли, і вони не здатні її навіть показати на Захід 2025, які сьогодні розпочалися.
Угу.
Побачимо, можливо, ці слова мої ще треба буде перевірити, але на старті мій висновок поки що такий, що агресор на війну проти нас кинув всі сили і засоби свої, і навіть на такі показушні, залякувальні навчання в них насправді ані ресурсів, ані сил немає для того, щоб виконувати.
Угу. Угу. Говоримо про те, що відбувається в Україні всередині, але ще мені хочеться уточнити. З приводу, ви згадали Китай, Ну, в зв'язці з Російською Федерацією, звісно, і саміт ШОС.
Так.
Ви сказали про те, що саме цей саміт, ну, так би мовити, дав можливість Путіну зрозуміти, що він хоче вдарити і зробити таку провокацію по Польщі. В нас буквально 2 дні тому, чи день тому в ефірі був один з експертів, який сказав про те, що він вважає, що навпаки, це не Путін спровокував ось те, що сталося в Польщі, а це був певний наказ з боку Сі Путіну для того, щоб Путіна розсварити взагалі в цілкому з Заходом, так само з Трампом, хоча Путіну це не на руку. Ви тут погоджуєтесь чи ні?
Та ні, я більш адекватно і простіше дивлюся як професійний дипломат, в тому числі я, до речі, був послом в Білорусі, знаю особисто Лукашенка, ну, правда, зразка 2006 року, коли він був більш-менш, знаєте, притомний і легітимний.
Угу. Угу. Угу.
Але щодо Китаю, я із Китаєм працював як заступник міністра закордонних справ. Китай занадто велика країна для того, щоб, знаєте, звертати увагу на такі дрібні речі і такі дрібні сценарії, типу надавати наказ Росії запустити дрони.
Угу.
Ні, все набагато масштабніше і набагато серйозніше. І тому Сі і запросив на цей парад Путіна, він показав всьому світові, а головне Путіну: ось твоє місце, ось ти тут з Китаєм і нікуди більше.
Угу. Угу.
І ту військову потугу, яку Китай показав на військовому параді, він показав її в тому числі кому? Путіну.
Угу.
Що тепер буде так, як скаже Китай, і коли скаже Китай, але з Росією і на території Росії. Саме на території Росії головні інтереси Китаю, заради якого і Сі, і інші, в принципі, контактують з Путіним. Ну, давайте так. Не тільки ж природні ресурси, але й землі, розселення самих китайців, китайських громадян, розширення китайського бізнесу, китайських транспортних компаній і всієї тої потуги економічної, яку насправді Китай має, як і переведення самої Росії на юань.
Угу. Угу.
Вони ж їх не на долар переводять, не на євро, а на юань. Ось які накази насправді надає лідер Китаю і які виконує Путін. Це повна економічна залежність і повний економічний такий, знаєте, придаток до китайської економіки.
Угу.
Якщо хочете ширше, то короткий висновок, для чого це робить Китай? Та ясно, що вони готуються до серйозних перемовин з Сполученими Штатами Америки. Це дві глобальні економіки.
Будемо сподіватися, що вона відбудеться, і ці перемовини якимось чином будуть лягати в канву вирішення війни РФ проти України, в такому канву, щоб це було завершення її.
Так. Так.
Ви пригадали свою дипломатичну роботу на ниві якраз Білорусі, пригадали про те, що ви спілкувалися з Лукашенком, маєте цей досвід, розумієте, що це була за людина у 2006, ви сказали, році.
Шостий, так.
Давайте трошки тоді детальніше, тому що так само в Білорусі дуже цікаві речі відбулися. У Мінську Лукашенко зустрівся із заступником спецпосланника США з питань України Джоном Коулом. Перемовини тривали близько 5 годин. Коул передав Лукашенку лист від президента США Трампа та його дружини Меланії з привітанням з днем народження.
Під час переговорів Коул наголосив, що США прагнуть нормалізувати відносини з Білоруссю. Ну і США зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавія». Про це заявив представник Трампа Джон Коул під час зустрічі з Олександром Лукашенком. Мовляв, потрібно зміцнити співпрацю з Білоруссю. А також Коул повідомив, що в планах є повернення американського посольства до Мінська. Давайте почуємо.
Хочу абсолютно офіційно заявити, що ми зняли санкції з Белавіа. У мене була зустріч з президентом Трампом, в якій брали участь ще кілька десятків людей. Це рішення було ухвалено президентом, який сказав: "Зробіть це негайно". Ми дуже хочемо нормалізувати наші двосторонні відносини між Республікою Білорусь і Сполученими Штатами. Готові зробити все для того, щоб ця нормалізація відбулася. Зняття санкцій, про яке ми оголосили, це тільки початок. Джон Коул, заступник спецпредставника президента США з питань Росії та України.
Ну і додам, що зняття санкцій може відкрити можливості для відновлення міжнародних рейсів та співпраці з іншими перевізниками. Хоча конкретні кроки залежатимуть від подальших домовленостей. Нагадаю, що обмеження проти державної авіакомпанії запровадили у 2023 році через придушення протестів у Білорусі. А у серпні 2024 року США включили авіакомпанію до санкційного списку. Ну і просто зараз ЗМІ пишуть, що зняття американських санкцій з Белавіа дозволить Російській Федерації вирішити величезну проблему – закуповувати через неї запчастини для боїнгів російських авіакомпаній. Ну, тобто